Привіт! Зараз я знаходжусь на швейному виробництві і хочу тобі показати достойну швейну машину. А ти тим часом підпишись і постав вподобайку. Ви такі, мабуть, думаєте, це буде Джек, Тіпікал, Джукі, Сіруба. І не вгадали. Ось такий Санстарчик моделі КМ250 AL7S. Сервопривід, все як має бути. Ви бачите, цю машину придбали беушною, але вона дуже в відмінному стані. Машина повністю автоматична з програмуванням для легких середніх тканин. Зараз покажу, як вона працює. Поїхали! Так, і що ми бачимо? Давайте підемо на світло, щоб вам було добре видно. Ось якість стібка. Дивіться, все чудово. Зараз я покажу низ. Тут жовта нитка, більш детально все видно. Дивіться, стібок ідеальний. Все чудово. Хто придивляється ось таку лялечку, рекомендую.